У час війни інформація стає таким самим засобом безпеки, як укриття чи зв'язок, особливо на Харківщині, де новини щодня допомагають орієнтуватися в умовах обстрілів і змін на фронті. Водночас зростає кількість повідомлень, спрямованих на дезорієнтацію та паніку. Тому інформаційна гігієна є критично важливою. Ось правила, які допоможуть захистити себе та свій інформаційний простір. Правило номер один. Завжди перевіряйте джерело. Одна з нещодавніх інформаційних атак на Харківщині показала, як ворог намагається посіяти паніку та недовіру. Російські пропагандисти поширювали вигадки про повне захоплення Вовчанська і Куп'янська, про нібито обстріл цивільних українськими військовими та про так звані загороджувальні загони Зе Се У. Усі ці твердження – звичайні фейки. Шукайте посилання на офіційні джерела, сайти місцевих військових адміністрацій, ХОВА, Офісу президента, Де Ес Ен Ес, поліції та інших структур. Якщо джерело анонімне або посилається на одного знайомого, або на неназвані джерела, сміливо ігноруйте. Правило номер два. Будьте уважні до маніпуляцій. Часто ворог поширює фейки про те, що Захід втомився, нам не допоможуть. Якщо новина сіє паніку та недовіру до наших партнерів або стверджує, що все безнадійно, це скоріше за все ворожа ІПСО. Перевіряйте офіційні заяви. Правило номер три. Не читайте лише одне джерело, навіть якщо воно здається надійним. Краще перевірити інформацію в трьох авторитетних джерелах – міжнародних, національних чи регіональних. Це як дієта. Потрібен баланс. І головне, частіше робіть собі відпочинок від новин. Навчитись відрізняти правду від фейку – це ваша особиста зброя. Поділіться цим відео з батьками та друзями, щоб вони теж були захищені. І напишіть у коментарях, який анонімний канал ви вже видалили зі своєї стрічки. Захистіть свій інформаційний простір.